Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Sony шпигуватимуть за вашими проходженнями, аби потім полегшити життя тим, кому стало складно в тому ж моменті. В окремому вікні будуть записи таких проходжень. Ви, звісно ж, зможете подбати про свою приватність і заборонити підглядання в певному розділі налаштувань.
Ти мене не бачив. Мене тут не було.
Ще трохи новин про Condor, мультиплеєрний спін-офф Control, який увійде в активну фазу розробки вже цього року, а окрім того буде платним та буцімто міститиме мікротранзакції.
Точно. Всі ми хочемо грошей.
До речі, на оригінальний Control та всі його доповнення вийшов українізатор. Тишком-нишком залишу посилання для вас в описі під відео.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Тим часом мережею ширяться чутки, що начебто Ubisoft знову перенесуть XDefiant. Крім того, інсайдери накопали інформації, що в грі будуть використані мапи із старих ігор компанії. Так, наприклад, ви зможете поганяти світом Far Cry чи Асасинів.
Що ж, правда, матінка?
Кен Левін, творець Біошоків, вирішив розповісти про Judas для Джефа Келлі та Райана МакКефрі з редакції IGN. Наговорили вони разом на цілу годину, тож якщо вас зацікавив цей проєкт, рекомендую глянути все це діло повністю. Також є менше 9-хвилинне відео від Кейлі на каналі The Game Awards.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Левін заявив, що гра покаже світові нові методи сторітейлінгу, який буде розвиватись варіативно залежно від дій гравців на кшталт конструктора Лего. А ще цікавий факт, що це дійство відбулося якраз на 11-ту річницю із виходу BioShock Infinite. Філ Спенсер неочікувано сказав, що згоден додати магазин епіків на консолі Xbox.
Я не проти.
І додав, що хоче, щоб їх консолі ставали більш схожими на звичайнісінькі ПК.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Четверта Diablo отримала режим рейтрейсингу на консолях. Щоправда, в ньому фреймрейт фіксується на позначці 30 кадрів.
Мало.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.